Дякую. Даємо слово нашим журі, напевно. Не будемо ми ж відкривати всі секрети, які залишили для вас, ви для тих, хто витримав сьогодні це все, переживали, ви хвилювалися, ми в цьому переконані, ми це бачили, але зараз ви дізнаєтеся все, що вам скажуть.
З перших вуст, з перших вуст наших судей. Отож, Олександра Касперська, керівник проєкту «Майданс», телеканал «Інтер» та компанія «Стар Медіа». Катерина Андрієнко, шеф-редактор проєкту «Майданс». І Андрій Пушкарьов, продюсер телепроєкту «Майданс». Їм слово.
Ребята, мы посовещались, на самом деле у нас были очень жаркие споры эти три минуты, но я начну по порядку. Я хочу сказать о каждой команде то, к чему мы пришли. Команда «Центр». А, на наш взгляд, это была самая мощная идея. И а, то, что вы рассказывали, то, как вы это реализовывали, разновозрастность ваших участников, она, конечно, впечатляет. А, следующая, следующая команда, команда «Сервис», Північний. Вы, конечно, покорили наши сердца своим национальным духом, потому что Нина Матвиенко, она, безусловно, максимально выигрышная. И вы единственные, которые совместили ее со всеми остальными музыкальными треками, которые, наверное, более танцевальные. Но Нина Матвиенко — это сила. Команда «Юбилейный». Вы а, огромные молодцы, потому что, безусловно, у вас самый сильный командный дух. И это было видно. И а, у вас была самая лучшая драматургия. Ваша история была понятна от первой до последней точки. Вы абсолютно четко это все протянули.
Ну і?
Ну и а, мы считаем, что а, двадцатого августа должна а, на презентацию на главную площадь страны должна приехать команда, которая максимально достойно может показать ваш город, презентовать его, которая может дать заявку на успех с самой высокой вероятностью.
Це команда.
И эта команда, и эта команда «Юбилейный».
Команда «Ювілейний» сьогодні!
На Майдані Рівне перемагає!
Ти зірвав аж голос! А я... Я не знаю, що зараз, ви бачите, відбувається з учасниками команди. І до слова, для того, щоб привітати команду переможця, запрошується міський голова пан Володимир Хомко. Йому оплески від усіх!
Шановні учасники, ну, я, по-перше, вітаю команду ювілейну. Я рахую, що дійсно це перемога заслужена. Я всім дякую, хто приймав участь. Я думаю, ми зробимо наступним чином. Ми в наступному році дамо можливість виправити цю ситуацію, можливо, переможцем стане хтось інший. Основне, команда ювілейних. Команда ювілейних. Я вас попрошу, це для вас невеличкий сюрприз, так як ми домовлялись. Ви собі зберете, напевно, на ці вихідні. Порахуйте, що вам найбільше на ювілейному потрібно, тисяч на вісімдесят, дев'яносто, ну до ста. Заплануйте собі щось там зробити. Але таке, щоб залишилось на пам'ять в вашому мікрорайоні на честь вашої перемоги. Ну, і не можу не сказати одну річ. Молодці. Одну фразу лише скажу. Всі виглядали дуже гарно, дуже, дуже багато гарних симпатичних облич. Всі виглядали організовано, але моя симпатія була в команді ювілейній. Це невеличка маленька дівчинка Маша, вона солістка ювілейна, вона перша стоїть. Я думаю, що Маша велике, у Маші велике майбутнє. Маша, піди сюди. У Маші, у Маші велике майбутнє. Я думаю, що як вона цим буде займатися, це буде відомо в світі танцюристка. Маша, я також вітаю. Молодець. Всіх вітаю.